Всім привіт, друзі! Ви на каналі АстроЛюкс. Мене звати Анастасія Великоїван, і ми, звісно, що продовжуємо працювати і запрошувати до нас на ефіри нових гостей, нових експертів. Тому не скупіться на свої лайки, на коментарі під цим та іншими випусками. На зв'язку сьогодні зі мною духовний консультант, таролог, нумеролог і езотеричний психолог. Це Ірина Гергель. Пані Ірино, вітаю вас! Дуже приємно вас сьогодні тут бачити.
Доброго дня, Анастасія. Мені дуже приємно привітати всіх слухачів вашого і глядачів вашого каналу. І дуже приємно познайомитися з вами.
Навзаєм. Пані Ірино, хочу вас спитати про закінчення зими, адже ми дійсно на порозі останнього місяця зими. Загалом, яким буде лютий для українців?
Ну, я думаю, що лютий буде лютий <laughs> відносно того, що, можливо, ще повернуться морози.
<laughs> Угу.
Хоча у нас зараз нібито сонечко і все добре, але ви знаєте, що бувають ще в лютому заморозки. Тому я думаю, що це буде і в природі, і, можливо, щось буде відбуватися у нас взагалі на теренах нашої держави. Можемо подивитися з трьох карт, який буде у нас місяць лютий.
Давайте спробуємо.
Я думаю, що новин буде у нас багато в будь-якому випадку. Подивимося, який буде лютий для нас. Угу. Ой, у нас будуть якісь або ж реформи, <laughs> дуже цікаві карти, або ж реформи, або ж якісь правові, дивіться, бачите, є у нас карти правосуддя, карта, якісь нові нормативи, нові закони, нові якісь впорядкування.
Так.
І дуже багато над цим будуть трудитися. Це щось скоріше буде в лютому відбуватися в плані законів, в плані якогось переосмислення, можливо, чогось нового, а можливо, що це буде щось змінюватися на рівні статусних особ, там, де ми говоримо, там, де є закони, там тих людей, які правлять законами і державою.
А
Це один з основних. Угу.
хочу спитати, чи підуть ці закони все ж таки на благо України і всіх нас, українців, і, можливо, призведуть до подальшого пришвидшеного процесу, наприклад, вступу в Євросоюз або в інші альянси. Я думаю, всі розуміють, про які я говорю.
Чи будуть на благо? А ви так запитали, тобто ми всі сумніваємося, що закони, які у нас зараз є, вони нам на благо.
Ми сподіваємось завжди.
Ну, по суті, ми всі хочемо, щоб закони, які будуть нові і приходити, вони були, звичайно, так, щоб країна працювала на благо людей, а не навпаки. Тобто вони повинні як мінімум помінятися. І як я розумію, Хоча я не політолог і я не являюся членом певних політичних <laughs> партій, якихось, але якби мене запитали, які потрібні закони, я би сказала, що повинні бути закони, які обов'язково мають вводити духовність, потребу народу, відродження культури, відродження духовності. Це перше, що би я говорила в законах. І якщо говорити про закони, власне, чи вони будуть, чи ні, я не знаю, чи їх пишуть нові, чи хтось пише нову конституцію у нас в країні. Я, до речі, знаю декількох людей, які цим займалися, і вони, навіть одна жінка, вона в мене навчається на духовному курсі, який в мене зараз проходить, вона писала дисертацію з цього приводу, з приводу законів. І я знаю цю пані. І знаю ще одну людину, якщо вже ми проговорили про закони, знаю ще одну людину, це, власне, мій учитель Аллах Ніраджан, який пише Конституцію, власне, для України. І дуже хотілося, щоб його Конституція і те, що він пише, хоча нібито він яким він чином до України, це та людина, яка дуже сильно вболіває за Україну, і він пише якраз зараз, працює над цією Конституцією. Власне, я думаю, що скоро ми її побачимо на теренах, як мінімум, різних каналів, YouTube-каналів.
Це цікаво, дійсно.
І якщо вам цікаво, я вас познайомлю з цією людиною, з цією Конституцією, яку він дописує. І, власне, я теж маю надію, що ми зараз всі там гуртом, у нас є ціла група, доєднаємося до написання цього. Але ви бачите, я карти дістала при вас, я не придумала з приводу законів і Конституції, все-таки щось має мінятися. Тому якщо сказати, чи хтось працює над цим, працює. Є люди, які працюють. Чи буде воно на благо, ті закони, які я бачу, вони реально будуть на благо нашого народу.
Це прекрасно чути, і будемо і чекати, і сподіватися. Хочу у вас запитати, пані Ірино, ще про загальні настрої, власне, серед українців, які вони будуть найближчі 3 місяці, і, наприклад, які основні застереження для українців ви можете від себе сказати?
Угу. Що буде, власне, у людей? Як завжди наприкінці зими, на початку весни люди починають пробуджуватись. І, власне, скоріше всього, це так працює природа, це так працює народ, починається відлига, і вона починається, скоріше всього, в нас, в наших душах, у наших серцях, і так має бути. Я думаю, що наприкінці зими у нас, в лютому, люди почнуть пробуджуватися, власне, до того, щоб щось робити. Це не тільки допомагати, і ми вже пробудилися в тому, що ми молодці, ми допомагаємо один одному і нашим воїнам, і ми в цьому, власне, дуже дуже хорошо зараз працюємо, навіть почалися якісь нові рухи, нові волонтерські рухи, і це дуже надихає. Тому я думаю, що це буде далі, тому що, напевно, що нашим воїнам зараз потрібна дуже велика допомога у всьому. Допомога у зброї, допомога духовна, допомога наставництву, допомога хорошими словами. Я думаю, що зараз якраз, власне, настрій якраз буде такий. Потрібно, ми розуміємо, нам потрібна перемога в цьому році. І якщо кожен з нас візьметься за це, у маленькому вимірі, в тому, який він може, ми це зможемо зробити. Я вірю в те, що є маленькі держави, які переборюють великі. І, власне, це зараз, я думаю, і буде тим посиланням для людей. І, скоріше всього, саме ці енергії почнуть відроджуватися з початку весни.
Це
Не дивлячись ні навіть якщо у нас будуть якісь певні там події відбуватись, а вони будуть, власне, відбуватись, тому що, ви знаєте, у нас 24.02 попереду, який так люблять за поребриком, і може щось відбуватися. Але ж ми вже скільки всього вистояли, то ми маємо це зробити і зараз. Це буде добре.
абсолютно точно, ми не маленькі люди, як там за поребриком, ми абсолютно точно величний український народ, який здатен на шалено прекрасні справи.
Так.
І зараз ми відстоїмо свою волю, свою незалежність. Друзі, тому нагадую, від кожного з нас залежить дійсно дуже багато. Маленькими силами, але на великі справи. Зокрема, нагадую, донатити на наших воїнів на перемогу, підтримувати хто чим може. А ми продовжуємо, адже нагадаю, що також ми сьогодні записуємось 30 січня, і ось буквально вчора з'явилася інформація про звільнення Залужного. Вона, мабуть, облетіла абсолютно весь інтернет, проте цю інформацію все ще не підтвердило керівництво, і такий знак питання стоїть у нас в цьому питанні, вибачте за тавтологію. Пані Ірино, скажіть, чому ось ця інформація взагалі з'явилася в інтернеті і що за нею стоїть? Тобто це реально був такий факт, що Володимир Зеленський розмовляв з паном Залужним і дійсно йшла мова про звільнення. Чи все ж таки це якась досить незрозуміла інформаційна кампанія?
Ну, власне, я сьогодні вже зранку бачила фото пана Залужного в себе в кабінеті, все у нього ок, все нормально, вже ця інформація спростована, якщо говорити з приводу того, що ми читали вчора.
Угу.
Да. Але ж ви знаєте, скільки у нас зараз всяких вкидів, фейків і всього ходить по інстаграму, взагалі по соціальних мережах. Тому не потрібно на це ловитися. От це найперше, про що я говорила. Зараз взагалі ви тільки відкрийте, подивіться коментарі в різні коментарі, різних майстрів. Ви побачите купу кругом хейта, купу ще чогось. До речі, це є великою проблемою. По-перше, це є інтернет-простір, який зараз не обмежений, і в ньому можуть бути ж і не тільки наші люди, а ще і інші, і ти ніколи не знаєш, де тобі хто що пише. Але і наш теж народ не відстає від того, і вони дуже люблять роздувати і розвивати різні такі інформаційні потоки. По суті, у нас всі зараз інформаційні потоки – це аби була сенсація. А сенсація – це значить якийсь, ну, про хороше чомусь ми не говоримо. У нас зараз стало на диво непопулярно, і це мене дуже, до речі, бентежить, в тому плані, що от я багато де записуюсь на каналах, і кругом потрібно говорити про політичні новини. Я, власне, запитую люди, чому ми не говоримо про щось інше? Тому що це якраз те, що дивляться найбільше люди. Їм потрібно це. Тобто людям і людей потрібно будоражити. По суті, що і роблять і хейтери, і ті, хто придумують різні такі фейкові матеріали. Як тільки з'являється якась сенсація, розганяється по всьому інтернету. І насправді це біда, тому що люди в цьому живуть, вони сутками перебирають новини за новинами, листають сторінки соціальних мереж, і вони не живуть, власне, своїм життям. Вони перестають думати, вони перестають жити свідомо. А це і є якраз та проблема, про яку, власне, хотілося б поговорити. Тому що інтернет-мережі, вони не завжди є, певно, правдивим простором. І те, що ви бачите, потрібно спочатку хорошо відслідковувати і думати. Тому що сьогодні ти не спав, не їв і дивився, що з паном Залужним, а завтра, виявляється, все нормально. А ти потратив <laughs> цілу купу нервових клітин. Ось, чи, власне, це потрібно було. Потрібно цю інформацію взагалі дозувати, я вважаю. І дуже жалко, що у нас тільки політичні новини стають хайпом і цікавими новинами, а ті майстри, які можуть розповісти, а як, власне, підняти дух народу, а розповісти про національну гордість, а розповісти про майстерність, про медичні знання, про соціальні якісь проєкти. У нас ніхто не хоче слухати. Я думаю, що з цього треба починати відбудову нашої країни, про що ми говорили. Від чого пишеться Конституція? Від мудрості, від розуму.
Це точно, погоджуюсь з вами. Зрадоньку, друзі, давайте відміняти, нікому вона не потрібна, навпаки, потрібно дійсно розвиватися. Власне, над цим і будемо працювати. А також хочу у вас запитати про наших недоброзичливих сусідів, це, звісно, що Росія. Чи наважиться ця країна гній здійснити повномасштабне вторгнення на країни НАТО? І взагалі, чи можемо ми подивитися, наприклад, на картах, які країни, так, або території можуть бути під загрозою, якщо Росія наважиться все ж таки?
Ну, я думаю, що, певно, в цьому році точно ні, тому що їм би з нами розбиратись, там ще у них свої всякі історії в цьому році будуть. І навряд чи до виборів вони кудись наважаться бігти, тому що і так багато ресурсів їм би тут доказати щось до своїх власних виборів. А потім і трошки буде не до того, але, власне, колись пізніше можливо. Хоча не дуже вірю в цю історію, тому що мені здається, що якщо коли ми переможемо, так вірно буде сказати, а я певно вірю, що ми переможемо, і переможемо ми в цьому році, ми маємо це зробити, то, скоріше всього, їм трошечки буде кілька років не до цього, тому що потрібно буде зберігати якісь ресурси. Але ми можемо подивитися, звичайно, з картами, що це моє власне думка, а карти можуть сказати інше.
Угу.
Подивимося, чи наважиться ця країна, <laughs> навіть не хочеться називати її ім'ям. Подивимося, чи наважиться Росія все-таки, тому що мені картам потрібно вставити задачу, вступити в війну із країнами НАТО. Давайте подивимося на протязі, ну, давайте 5 років подивимося.
Давайте.
Ой, ну наміри то в них будуть, хотілося би, називається.
Угу.
Але як прийшли, так і пішли. А ні, не наважаться. Тобто, якщо вони і наважаться, то дуже швидко вони дадуть задню. Їм дуже, якщо це буде, то це якось буде дуже локально, їм дуже швидко дадуть велику відсіч. Ну, це буде десь типу провокація на щось, як вони це люблять робити.
Угу.
І дуже швидко вони зрозуміють, що вони ніщо проти тих об'єднаних країн, які є. Ні, ну, великого нічого такого я не бачу. Хоча про це дуже багато говорять, хто, я не бачу. Ну, у нас кожен говорить по-своєму.
<laughs> Можемо ми глянути, що взагалі задумав Кремль якраз в передвиборчий цей етап. Чи хочуть вони, не знаю, не приведи, звісно, до цього там якийсь теракт, чи хочуть ще завоювати більше українських територій, чи може просто якийсь у них, знову ж таки, якийсь скандал або якась провокація на міжнародному рівні буде?
Що вони будуть, власне, робити перед виборами?
Ой, ну будуть залякувати знову, зараз почнеться, називається. Причому будуть придумувати якісь нові етапи залякування, звісно, бачите, тут і фортуна, і карта дурника, і карта вісьмірочки мечів говорить про те, що так, вони, ну, це піде в таку історію залякування. Просто бачимо. Ой, ну, цікаво. Вони будуть тратити великі кошти на те, щоб показати, щоб відсвяткувати це свято. Я би так це пояснила. Їхні, ну, якби, новопризначеного президента. Вони готуються до свята і будуть тратити на це дуже зараз великі кошти. А в чому заключається, давайте запитаємо, свято для них? Ага. Будуть якісь, на жаль, будуть якісь провокації, теракти, це буде щось, якийсь повтор того, що вони вже робили. Якісь, ну, не дуже приємні речі. Це якась історія з повтору, як нібито колись у нас уже, чи по відношенню до нас, чи по відношенню до інших країн. Ну, я думаю, що все-таки по відношенню до нас, бо куди ж вони ще лізуть. Буде повтор якоїсь терористичної акції такої. А це або щось буде розрушено. Дуже швидко нам відразу допоможуть всі країни в цьому. Але давайте запитаємо, що саме може відбутися зараз, хвилиночку. Ну, що збираються робити. Я ж не люблю залякувати і розповідати якісь такі речі. Але просто ми повинні бути, я вважаю, що ми повинні просто бути морально готові до того, що таке може відбутися. Ми вже скільки всього пережили, це буде ок. До речі, о 6 ранку піднімайтеся на загальну суспільну молитву. У мене всі учні, всі мої слухачі, глядачі це роблять, і ми тримаємо потрошечку небо. Тому о 6 ранку з любими своїми словами, з любими молитвами доєднуйтесь, мантрами, медитаціями, все одно. Давайте подивимося, що вони планують зробити. Який? Що пов'язано? Це для того, щоб, бачите, шестірочку жезлів, це для того, щоб насолодити свого імператора, перед ним вихизуватися. Обстріли якісь будуть.
Це щось нове. Вони використають якусь, скоріше всього, нову, якусь, або ж закупили якусь нову зброю, яку можуть спробувати використати.
Угу.
Я б це більше так пояснила. Ну і, звичайно, якщо вони її будуть використовувати, то щось може бути порушено. <clears throat> Що може бути розрушено? Можливо, щось, що пов'язано із водними структурами, там, де вода. Ну, це може бути просто якийсь водоканал, це може бути водомережа, ну, я тут ним, власне, не скажу, це може бути в маленькому, це може бути в більшому ресурсі.
Угу.
Скоріше всього, там, де пов'язано щось із водою, вони планують зробити.
Будемо сподіватися, що це не буде черговою екологічною катастрофою, адже всі ми знаємо наслідки руйнування Каховської ГЕС, і всі ми знаємо, як довго буде тривати відновлення загалом усіх наших земель. Ми вже заговорили з вами про вибори на Росії. Не зайвим буде поговорити ще й про вибори у Сполучених Штатах Америки. Я нагадаю, вони також будуть у 2024 році восени. Чи буде щось неочікуване і резонансне на цих виборах? Бо деякі ваші колеги кажуть, що взагалі-то Байден вже не буде президентом. Цілком можливо, що Трамп займе місце очільника США. Що скажете ви? Щось резонансне дійсно відбудеться, що вплине і на подальшу долю і України, і іншої території нашої планети?
Я вже дивилася неодноразово цю історію, але подивлюся ще й у вас. Там, де я дивилася, в мене випадало, що, ви знаєте, якась буде історія все-таки пов'язана з Трампом, і він все-таки буде пробувати захопити, ну, скажімо, престол заново.
Угу.
Тому така історія теж вона є, в мене вона програється як один із варіантів. Зараз давайте подивлюся ще з вами, чи буде щось резонансне перед виборами. Певно, що буде. Завжди, завжди щось буває. Вибори ж. Ой, якийсь ще з'явиться, скоріше всього, що з резонансного з'явиться якийсь новий лідер, який теж буде пробувати приймати участь разом із іншими в цій передвиборчій кампанії. Це прям якийсь новий цікавий лідер. І він буде старатись, він дуже буде якийсь активний, якийсь такий прям. Для них стане він якимсь новим поштовхом до якихось, ну, типу, він буде себе показувати як мудрий, досвідчений. Хоча насправді буде, можливо, навіть, ну, більш молодого, скажімо так, віку, чим Трамп і всі остальні.
От тому, мабуть, буде новий лідер. Можемо ще подивитись, як себе буде почувати Трамп. Там у нього щось буде з судами пов'язано. Я вже дивилася знову. Що буде Трамп? В предвиборчій кампанії. Ага, знову цікава історія. Трамп, та сама в мене карта, двієчка, вона вже була в мене. Така, одні й ті самі карти, нікуди не ходи, вони все одно випадають. Це про те, що він, по-перше, він буде думати, йому йти чи не йти на вибори, по-друге, в нього за його спиною будуть ще хтось, як нібито в нього будуть якийсь союзник, хто його буде допомагати, проштовхувати, виводити його на цей пост. У нього хтось є біля нього, і весь час він крутиться. Хто йому в цьому допомагає? Союзник якийсь. Чи піде Трамп на вибори? Ну, певно, він хоче і збирає зараз свою команду.
Угу.
Ну, певно, буде. Але там у нього якась історія ще з судами і ще буде повторюватися.
Та ми знаємо, що він досить скандальний чоловік, і в нього завжди не все як у людей, можна так сказати.
Ну. <laughs>
Є, до речі, ви заговорили про лідера. Я читала нещодавно, не назву імен, але є одна республіканка, яка також має досить потужну, скажімо так, підтримку серед американців. Так, це жінка, вона досить молодого віку, як ви сказали. Давайте глянемо, чи може взагалі жінка стати президенткою Сполучених Штатів на цих виборах?
Угу. Чи може жінка? Ну ні, вона хоче, але вона не стане. Так і випадають так карти якраз пажика, бачите, молода особа.
Угу.
Вона так йде, як молода особа, за якої за неї заплачено. Але карта смерть говорить, що ну, навряд чи зараз, можливо, пізніше. У неї є команда, в неї є друзі біля неї хороші, але навряд чи на цих виборах, можливо, трошечки пізніше, на цих, скоріше всього, ще ні.
Зрозуміло.
Але цікава історія, можливо, надалі.
Це точно. А за Трампа ще одне хочу запитати, адже ми знаємо, що неодноразово наш Володимир Зеленський, як ми знаємо, точки зору цих лідерів не сходяться, тому що Трамп вважає, що війну в Україні можна завершити за 1-2 дні, майже за помахом руки, особливо якщо він буде на чолі Сполучених Штатів. Проте наш Володимир Зеленський неодноразово запрошував Трампа зустрітися і навіть приїхати в Україну. До президентських виборів у Сполучених Штатах чи може таке статися, що Трамп дійсно відвідає Україну?
Я не думаю, що він приїде в Україну. Не думаю, що він приїде в Україну, але я б сказала про те, що він би хотів домовитися і розібратися, можливо, це не приїжджати прямо офлайн, а онлайн, там, але в нього якісь би хотів провести домовленості з приводу того, щоб з приводу якихось фінансів.
Угу.
Якихось фінансів, так.
Саме з Україною, так?
Щось саме з Україною, да, якісь є, він, ну, типу, його бажання. Але воно поки що так, в повітрі. Воно не є поки що здійснене, але бажання є таке.
Будемо слідкувати, отже, за ситуацією. Не скупіться на вподобайки, на коментарі під цим випуском. Звісно, що підписуйтесь на наші канали, на наші соцмережі, якщо досі цього не зробили, і тисніть на дзвіночок, аби не пропустити свіжі випуски, адже ви розумієте, що далі тільки цікавіше і тільки більше. Ну і, звісно, бережіть себе та донатьте на ЗСУ. Це був канал АстроЛюкс і пані Ірина. Дякуємо і до побачення.
Дякую.